Дома всі наїджені, бо поїли пельменів, борщ навіть не їли. А я приготувала, як і хотіла, спаржу. От в мене з чесничком, з пармезаном, запікала в аерогрилі. Там зараз печеться друга порція. Сьогодні я позасмагала, видно, що засмагала. Ну, та й добре. Коротше, мої їсти спаржі не хочуть, а я хочу. Смакота. Ну, я буду смакувати. О, ноги підгоріла. На вечір все вилазить. Хотіла засмагати, засмагаю. Яка смакота. Галя. Правда, твого борщика теж трошки поїла. З'їла трошки було борщика. Чесно скажу, три пельмені. І от зараз це моя вечеря. Пів авокадо, шампіньйони гриль, спаржа і помідор. Спаржа з пармезаном. Дуже смачно. Оливкової олії. Смакота.